Доброго ранку усім, хто любить ліс, природу, збирати гриби. Я знову в лісі. Сьогодні я прибув у наші славні Карпати біля села Вишків. Передають уже нам з вівторка, вроді би. Бачите, яка то хвороба, оглядаєшся за грибом. <laughs> Розмовляю з людьми, а дивлюся за грибом. Передають уже заморозки 2-4 градуси на слідуючий тиждень. Тож я сьогодні ще вирішив махнути до лісу. Тепло, не скажеш, ну і не дуже холодно. Поки свитерок ще на мені. Я думав, що буде холодніше. Ну що, друзі, я починаю, а потім все показую і розказую. Вперед! А ось, друзі, і наш перший білий грибочок. В ялиночку заглянув, бо по чистій території не попадалося. І тут він і є. Я не знаю, чи показав. <laughs> Ось такий. А поруч є і більший. Цей вже у нас, ох, щось ножку відтарабанило і з'їло повністю. Нічого, а їх тут навіть як два росло. Дві ножки нема, но шапочка усе ж чудна. Так, початок є, рухаємось далі. Так, не відійшов далеко. Ще навіть цього гриба без ножки і не встиг покласти до корзини, як є у нас і третій. Так, є й третій. Шкода, що тут цього ялиничка небагато, бо і четвертого гриба ми знаходимо також іще тут. Ось такий. Я би по цих ялиничках полазив, але їх тут небагато. А от нам і перший гриб на нашій території. Я люблю чисті території. Хоча по ялиничках заглядаю, бо я люблю ще й гриби. Так, ось такий. А поки з вами розмовляю, вроді би є іще один. Так, то не цей, ні. Ось цей, ось цей го-го. Так, також більончик є.
І знову радості немає меж. Такий біленький, а ось там іще одненький. Ось такий у нас грибочок попадає у нашу колекцію. І ще й польські є. Ось такі вони, ці польські. Єс. Є і ще один ось такий дружок. Так, зараз знову треба зайти в ялинничок. А це, якщо я не помиляюсь, у нас парочка. Ну-кася. Так, це він. А ось тут, ой, і другий. Ось. <laughs> А цих навіть два рахується. <laughs> Так. Гарно сьогодні в лісі, тихо. Зараз дід буде роздягатися. Светр уже не по ділу. Заходив в ялинничок, там не попалося нічого. Вийшов знов, ой, телефон чуть не впав, на чисту територію і вийшов на ось такого білячка. Ось він. Ось такий. І ось такого. І ще біленького ми ось тут надибали. Тішить знову, гриб ще молодий. Лізе, а морозами страшить. Я вам скажу, панове, он, по центру екрану мій рюкзак і кошик. Я на цю лежачу деревину присів та й на телефон прикидував якісь стрічки. Хочу вам щось прочитати, віршика. І я повернув голову вправо, і я оцього красеня побачив аж звідти. О, це чемпіон. Так що деколи вірші писати навіть корисно. Бо гриба побачив звідти. А хто його знає, а може би й пройшов. Ви гляньте, я глипнув вправо.
Зараз ще і в цей ялиничок знову зайдемо. А поки я повернув голову вправо, я тут побачив ще одного, бо потім забуду, де я його бачив. І не одного, шановне панство, показую. Один. Показую другий. Ха-ха. Приємно. Є тут і третій. Гарна сімейка, бо я побачив четвертого. Це вже треба звідси обійти. Ось тут є й четвертий. Так, поки не наблюдається, виключаю, бо може бути задовге кіно. Найду, включуся. І ще одного тут знайшов я. Гриби, ви є життя моє. Досить ще мало тут пройшов я, а десь з пів кошика вже є. Я нікого не хочу виховувати, але я це все ж таки прочитаю. Вчора кіно пустив я на каналі, в назві вказав, що там йде про сміття. Переглядів замітно менше стало, бо менше про гриби, більш про життя. Та все-таки скажу я, люди, схаменіться, бо про гриби воно було і є. На себе інколи ви збоку подивіться, бо наше це життя не лиш моє. Ні, не переглядів статистику веду я, а чи грибів, чи кілограм, чи 100, а просто показати це хотів я. Не змінимось самі, нам допоможе хто? Він аж приліг. Він так ховався, щоб мимо нього я пройшов. А я кажу, що, друг, попався? Все-таки тебе знайшов. І знову підійшов до ялинничка, і знову є гостинець. Ножку вже щось тарабанило, але шапочка годиться.
А оце один із небагатьох, яких я люблю визволяти на волю. Бачите? Приложило його, бідаку, і він не може звідти вирватися. Допомогли. Ти вже на волі. Так. Так, друзі, є у нас черговий біленький грибок. Ось я вже піднявся до зруба. Хто мене дивиться не перший раз, вже знає, що тут в цьому лісі я піднімаюся по горі, піднімаюся до окраїни, де такий зруб, а потім вже по іншій горі йдемо на спуск вниз. Там жіночка була, запитала, чому я не вказую локацію. У мене їх всього три. Біля хати в 10 кілометрах, це найближча точка, куди я виїжджаю. От, друга, це трішки далі, це вже мені по кругу треба їхати. 40 кілометрів виходить від хати. Будь ласка, і ще один. Ось такий. Ну і на дальняк це вже коли я їду сюди. Напрямок села Вишків. Це вже від хати 100 км. У мене інших місць нема, мені вистачає. Колись туди, колись туди, колись туди. І десь там я бачив іще одного. Ось він. Якщо я не помиляюсь, бо проти сонця погано видно. Білий, білий. Ще й який білий. І ось такий іще один. І отако одним захватом три гриба. Так. Аж слюня тече. Так, панове. Перейшли ми по зрубі правіше і вийшли на ту горку, по котрій ми будемо спускатися донизу. Звичайно, вправо-вліво, потихеньки, не спішучи. І тут нам трапляється перший Ого. Ого. Біленький грибок. Так і зламалася ножка. А тут коріння, її не виколупаєш. Так, ось такий на початок цієї гори. Годиться. Заліковий. Ну що, є вроді би і другий у нас товариш. А що це таке росте цікаве? Один з них білий, а другий не поймеш що. Взяв під своє крилишко. Так, ось такий біленький нам попадає.
А ми по лісі ходим, ходим, ходим. Уже з півкошика порядних я несу. Вгадайте, друзі, що ми тут знаходимо? Звичайно, друзі, ось таку красу. Ось такий у нас біленький. Пішли потихеньки донизу. Шлях у нас немалий, ще є куди ходити. Перекусив дід, з'їв свою канапку, бо мав з собою хліб і ковбасу. Тепер дід тяне, друзі, свою лапку. Скажіть, по що? Так, по ось цю красу. Ось така краса у нас. Це знаходить дід Панас. Може, шановні, вас цікавить, як то у лісі сам один, як дід у лісі себе бавить, бо я один кілька годин. Наприклад, стало діду сумно. Гриб не трапляється в цей час. Наш хитрий дід діє розумно. До когось дзвонить дід Панас. Так було і сьогодні зранку. Я другу телефонував. Кажу йому: послухай, Іванку, ти зараз певно крикнеш «Вау!». В цім лісі я одна людина. Івана чую серця стук. Іване, 9 лиш година, в мене грибів під 40 штук. Що відповів, я не дізнався, бо перебило щось розмову. Та настрій в діда вже піднявся, веселий лісом ходить знову. Я Івана дуже добре знаю. До лісу вже мене ревнує, от ходжу лісом і чекаю, він скоро зателефонує. Але Іван така людина, він ліс так любить, аж тремтить. І думаю, роботу кине і зараз до мене прилетить.
От і тому, любі малята, йому зателефонував і сказав йому: «Не грай вар'ята, це дід Панас <laughs> пожартував». Ось так, друзі, періодично <laughs> сам себе можу розвеселити, і не треба мені нікого. Я людина творча, ходжу по лісі, якщо вам цікаво, вірші складаю, щось вам прочитаю. От. Ну і люблю я наодинці. Мені не сумно ніколи, кажуть, дурному не скучно й самому. <laughs> От. Є гриб — добре, нема гриба — друге добре. Я не захланний. Ось. А з вами розмовляю періодично, хоч той час ви мене не чуєте, чуєте пізніше вже, але мені не сумно. Йдемо збирати гриби далі. <laughs> Панове, я на цім пеньочку, ну, на тій колоді, з товаришем по телефону розмовляв. І ви знаєте, я піднявся, я не полінуюся. Я піднявся і так з ним розмовляю і дивлюся вправо. І я побачив аж звідси, звідки ми йдемо, дуже гарного гриба. А ви повірите, що їх тут аж два. І дуже, і дуже гарні. Погляньте, яке чудо. Ось цей у нас менший, а ось цей у нас більший. Ось така гарна парочка. Я ся тішу. Не знаю, чи цей гриб заліковий. Побачу тільки коли побачу, але він є. Нога м'яка, уже чую. Сама зламалася, але він заліковий. Вона просто мокра. Тут такі мохи, тут волого. Я нижче спустився. Добрий ще грибочок. Забираємо. Краса була неописанна. Росли тут гарні білячки. Тепер лишилася поляна. І отакі кругом пеньки. Ріжуть ліс, дуже шкода. Тут таке було гарне місце. Ось де кошик стоїть, я звідти знімав оті пеньки, а потім подивився вліво сюди і так пішов і чую: «Ей, ти пам'ятаєш то місце, на тобі одного. Я тебе чекаю». Все-таки на цім місці ще одного біленького та знайшов. Ножки паскудні.
Але як грибне місце тут було, все рівно щось ще залишається. Хоча з часом воно як грибне місце щезне. Ось такий гарний біленький нам тут попадає. І ще ось такий. Шкодую за це місце. Це грибне місце з часом щезне. Ну та, історія сумна. Може, десь інше щось воскресне, бо без добра біди нема. Ось такий ще біленький. Питали, друзі, мене часто за підпеньки. Є вони. В цьому лісі вони є. От дивіться, яка краса. Я, до речі, сьогодні їх трохи беру. Ось. Такі сімейками, гарні і молоді. Я сьогодні їх беру. Може, ви бачили кульочок в кошику. Ось такі. Тому що, ось, тут іще. Ось, знову. Ось, знову. Вони дуже гарні, просто їх шкода лишати. Я одній хорошій людині хочу привезти. Вона мене того вартує. Бо ми підпеньки. З підпеньками нічого не робимо. Ось такі сімейки, бачите? З одного корінчика. 4 штучки. І ще з п'ятерочка. Ось так. Ось цих три поклали. Ось тут не знаю, скільки їх разом вилізе. О, є, підпеньки є. Небагато, правда, сьогодні я бачив. Але що таке гарне молоде попадалося, бо були вже й чорні, я їх не брав. А ці такі гарні підбираю. Ось. Ось. Ось така купка. Ще позриваю зараз, виключаю. Мій синочок так любив показувати в своїх зйомках людям, що от дорога, подивіться, от, а я ось тут збираю грибочки. А так я, гляньте, оце стежинка, от, по якій люди заходили до лісу. А я тепер по ній зверху йшов сюди. І погляньте, стежинка, збоку від неї росте ось такий Біленький грибочок. Ось. Раз. А поруч. Ой, ще й третій є, я тільки двох бачив. А вже коли до цього нахилився, другий. А ось тут іще й побачив. Ой, вже старий заганяється. Побачив і третього. Ось при самій стежці. А може хтось думав, буде вертатися, забере. А я швидше. Ха. Так. Ось таких три грибочка. І усе. Ідемо далі. А старий хитрий, гляньте, я ж їх навіть не почав чистити. Думав, погляну. Тут ще одна стежинка. <laughs> Погляну. Та, вони тут розходяться, дві стежинки. Ось покажу. Одна пішла вліво, а потім пішла вправо. Ось тут таке роздоріжжя. І тут я підійшов під цю смереку. А тут, будь ласка, один білясик. А ось тут і другий. Тож дід ще тут покрутиться при дорозі недалеко. Може, щось тут ще й трапиться. <laughs> Покручуся ще. Ще таки добре покрутився, бо зразу дальше був поліз. Забув наш дідо і не подивився у себе близько, майже під ніс. А во, іще ось такий. А коли вже стало стидно, що я його під носом не бачив, я ще повернувся по цій стежці, а тут, будь ласка, погляньте. Знову ж таки росте біленький гарний грибочок. От вам на стежці і вийшло 7 штучок. Майже на виході з лісу. Ось така сімейка. Не знаю, чи зможу зблизити, яка гарна білочка у нас. Аво. Ей-ти-ти-ти-ти. Вона з самого низу ще була, потім почала тікати. Полетіла по дереві. Знов заглядає. Ей ти, лялю ти. Ну, гони. Ота, ота. Важко телефон втримати.
Ага. Добре. Все, погнала з того боку стовбура, тільки хвіст замелькав. Ага. Що ж, шановні друзі, плани міняються на ходу. Я планував, що я вам скажу зараз, а підійшли дві жіночки до своєї машини, яка стояла ось тут, де трішки нижчий асфальт. Мені там зручно виїжджати, бо тут асфальт дуже високий і можна днищем зачепити. Я хотів прощатися з цим лісом, вони мені сказали: брехня, те, що передає синоптик, це неправда, не буде ніякого ще мінусу. Метеопрок якийсь порекомендували, там він показує ще плюс 3, плюс 11 вівторок, в середу і так далі. Так що з цим лісом я не прощаюся, прощаюся я з вами, і ми в цім лісі, мабуть, ще побуваємо. Так, результат. Мусить бить, біленьких ми назбирали, більш трошки як півкошика. І сьогодні я ще везу опеньки. Так, я радий. Ще покажу й себе. Ось, дід неголений. Ну що, вже я без светрика, бачите, бо потепліло, гарно на дворі. Сонечко світить. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми іще в лісі зустрінемось, в якому я повідомлю. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Хай щастить, бувайте!